Добрий день, веселі малюки! Наша з вами зустріч відбувається у останній місяць осені, листопад. Осінь, осінь, листопад, жовте листя стелить сад, за моря в краї далекі відлетіли вже лелеки. Хмари небо затягли, віє вітер за гори, ходить осінь листопадом, жовте листя стелить садом. Пропоную вам разом з батьками піти в сади, в парки, назбирати жовте листя та зробити разом зі мною ранкову гімнастику.
Гарні дні, ласкаве диво, осінь тепла золота, кольорове і красиве листя тихо обліта. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувати. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співати. Сонечко, що гріє добре, і гуляють дітлахи, та летіти ген за обрій, вже збираються птахи. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувати. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співати. Птах летить в краї далекі, осінь каже в добру путь, до побачення, лелеко, повернутись не забудь. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувати. Осінь, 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 ти остання Ласка, здравствуй, диво, осінь, буду я співать. Осінь, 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 ти остання ласка, здравствуй, диво, осінь, буду я співать. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувати. Осінь, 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 ти остання ласка, здравствуй, диво, осінь, буду я співать.